Христос Воскрес, воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, шоста глава, з чотирнадцятого по двадцять сьомий вірш. Одного разу люди, побачивши, яке зробив знамення Ісус, говорили: Він воістину той пророк, який має прийти у світ. Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти й викрасти Його, щоб зробити Його царем, знову пішов на гору один. А як настав вечір, то зійшли учні Його до моря, увійшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернаума. І темрява вже настала, а Ісус не прийшов до них. І від сильного вітру, що дув, море хвилювалося. Пропливши ж близько двадцять п'ять чи тридцять стадій, вони бачать Ісуса, який йшов по морю, і був уже поблизу човна, і злякались. Він же говорить їм: «Це я, не бійтесь». Хотіли ж узяти його в човен, і відразу човен пристав до землі, до якої пливли. Наступного дня народ, який стояв по той бік моря, побачивши, що іншого човна не було там, крім того єдиного, в який увійшли учні його, і що Ісус не входив у човен з учнями своїми, але самі учні його відпливли, а інші човни прийшли з Тиверіади до землі біля того місця, де їли хліб після того, як возблагодарив Господь. Отже, коли побачив народ, що немає тут Ісуса, ні учнів Його, то посідали в човни і припливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. І, знайшовши Його по той бік моря, сказали йому: «Рабі, коли ти сюди прийшов?» Відповів їм Ісус і сказав: «Амінь, амінь кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, а тому, що їли хліб і наситились. Працюйте не заради їжі тлінної, а заради їжі, яка зостається на життя вічне, яку Син людський вам дасть, бо на ньому поклав печать свою Отець Бог». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.